Розпочни її робити. Ви робите так, як не роблять інші. Будете жити так, як не живуть інші. двадцять третє. О! Ніколи цього робити не буду, мені незвично. Фокус досягати того, чого ти бажаєш. Ти не захочеш жити так, як ти жив. Ваша постановка тіла зміниться. Привіт! Сьогодні поговоримо про п'ять звичок, які, використавши протягом усього дня, ти зможеш моментально і кардинально змінити своє життя. Оскільки увесь наш день створений з дії, а дія – це звичка. І замінивши одні звички на інші звички, можна кардинально і в моменті змінити своє життя на краще. От і ми поговоримо зараз про ці самі п'ять звичок. Ти їх, можливо, і знаєш, ти їх, можливо, використовуєш, але потрібно їх проговорити тут і зараз, щоб усвідомлено їх використовувати і усвідомлено змінювати своє життя вгору. Поїхали! Перша звичка – це ритм сна. Я б говорив багато і повторюсь багато за сон. Дивіться, сон крайне важливий. Потрібно старатися лягати і просинатися в один і той самий час. Наприклад, лягаємо о двадцять третій, встаємо в шостій. Дуже важливо сім-вісім годин повноцінного сну. Оскільки у нашому організмі є біологічний ритм і циркадні часи. Біологічний ритм – це приблизно двадцять чотири години, коли організм підлаштовується під то освітлення, яке на вулиці. А годинник, який у нас в організмі, який пристосований до циркадного ритму, це супрахіазматичне ядро. Тобто воно підлаштовує, воно знаходиться в гіпоталамусі і підлаштовує наш циркадний, циркадний ритм до освітлення, яке потрапляє на нашу сітківку ока. І якщо ви, наприклад, сидите постійно в темному приміщенні, не виходите на сонце, чи серед ночі перед сном сидите в телефоні, ваш гормональний фон, особливо мелатонін, буде зрушений. Вам буде важко заснути чи важко проснутися. Ваш, ваш циркадний ритм, ваш біологічний ритм сну буде збитий. А якщо він буде збитий, у вас буде неповноцінний сон, оскільки є фази швидкого сну, фази повільного сну, рем фази, і організм відновлюється у фазах повільного сну. Фаза повільного сну організм максимально глибокому стані, і він відновлюється. Відновлюється ваш мелатонін, відновлюється ваш дофамін, відновлюється ваш серотонін, відновлюється ваша нервова, емоційна, психологічна складова. Да, ви скажете, я ще молодий, я можу там спати по дві-три години. Я згоден, я був точно такий самий, і потім це аукнеться. Краще Робити це, поки в тебе є багато енергії, і запасати її надалі. Плюс ви будете сфокусовані, ви будете відновлені, ви не будете брати в борг свого організму у вашої гормональної системи ресурс, а будете тільки її доповнювати і складувати для того, щоб повноцінно і класно потім не лікувати це, а тільки доповнювати. Тому сон – це перша неймовірно важлива складова. Другий, друга звичка – це май свій план на ранок. Якщо ти не маєш плану на ранок, увесь ранішній хаос тебе просто поглине. Це соцмережі, це вигул собаки, якщо у вас є собака, приготування їжі і все в тому плані. Зранку відкрили очі, зразу в телефон. Ну, повинен бути план. Як він може виглядати? Встали зранку, почистили зуби. Почистили зуби, випили стакан води. Стакан, склянку води. Склянка води. Далі, наприклад, розтяжка, читання книги. Далі може бути тренування, може бути вакуум, може бути прес. Потрібно додати у свій ранок певну рутину. Рутина дуже задає класно темп дня. Можете сходити в душ, прийняти контрастний душ. Тобто побудуйте свій ранок так, щоб він задав ваш темп. Щоб всі інші, увесь інший світ робить по одному, робить стандартно, ви робите по-другому, ви робите сфокусовано, ви робите на підриві, на драйві. І коли кажуть, а для чого зранку вставати, ти там лучше би поспав, що тобі там до роботи за тридцять хвилин можеш доїхати, то ви робите так, як не роблять інші, і будете жити так, як не живуть інші. Домовились? Тому друга звичка – це ранішня рутина. Третя фішка – це постав саму важку і енергозатратну задачу на саме перше місце. Не став її на дванадцяту годину, не став її чим подалі. Постав саму енергозатратну роботу, яку ти собі виписав на увесь день, після ранішньої рутини, на перше місце. Ваша особиста найважча задача з усього списку. Після ранішньої рутини у тебе багато енергії, у тебе море енергії, у тебе правильно почався ранок, і сама важка задача буде, нібито тут тобі страшно. Ум каже, страшно, я там планував, мені буде, мені буде важко, а там треба скільки всього зробити. Почни. Просто розпочни її робити. І ти побачиш, як все піде по накатанні, все піде круто, все піде на драйві, оскільки ти і так заряджений після ранішньої рутини. Четверта звичка звучить так. З усього твого списку Задач, які ти собі описав на протязі всього дня, вибери три основні і зосередься на них. Всі інші, якщо вони вийдуть, вони вийдуть. Якщо не вийдуть, то не вийдуть. Не розпиляйся на багатозадачність. І коли твоя, твоя увага не розкидана, ти не думаєш, ага, то, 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 а мені треба то зробити, а мені треба то зробити. І там трошки не доробив, там трошки не, не доробив, там, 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 там. І може вийти, тобто ти розтрачуєш багато енергії по багато дрібницях, і основні ті справи ти можеш взагалі не зробити, які і сформують твій, твою базу. Найважливіші справи повинні бути виконані найпершими. П'ята звичка – це читання. Читання за тридцять хвилин до початку сну. Не може бути такого, що я сидів в телефоні, сидів в телефоні, двадцять третє. О! Заснув. М-м. Так не катить. Світло з вашого телефону іде на очі, багато інформації, ви збуджені, перезбуджені, якісь погані чи хороші новини, ви не засинаєте. Книга. Вирубаємо телефон за тридцять хвилин до книги. Далі тридцять хвилин книги. Ваш організм налаштується на сон, він заспокоїться. Можливо, буде обробляти ту інформацію десь на, на підсвідомості, яку ви отримали з книги. Забереться світло з телефона, не потрібна інформація, ви заспокоїтесь і дуже круто, дуже класно будете спати. Тому це мінус, це плюс за тридцять хвилин до сну. Це була п'ята звичка. І шосте бонусне. Дивіться, коли ви щось додаєте нове у своє життя, спочатку це буде незвично, ваш організм буде протестувати, я ніколи цього не робив чи не робила, ніколи цього робити не буду, мені незвично, а як це я не сижу в телефоні, а сижу в книжці, там читати, медитувати, займатися. Спочатку це важко, це незвично, це ваш, ваш, ваш увесь організм протестує від того, щоб мінятися. Але коли це входить у звичку, у сильну звичку, будь готовий до змін, до кардинальних в своєму життю змін. Ти будеш ефективний, ти будеш продуктивний, тебе буде багато енергії, багато сил, багато мотивації, багато бажання поставити тунельне бачення, фокус, такий фокус, сильний фокус, досягати того, чого ти бажаєш. Ти не захочеш жити так, як ти жив.
Ти не будеш жити так, як ти жив, оскільки ці звички немає чарівної палички. Немає. Є звички, є дисципліна, яка формує спочатку тебе, твої дії, а потім твоє життя. І так, змінивши одне, ти зміниш друге. Це так працює. Я вам даю робочу схему, робочу чарівну паличку, що все починається з отого не хочу у вашому організмі. А потім це входить в звичку, це приносить задоволення, це міняє вас як особистість, міняє ваші думки, міняє вашу, навіть вашу постановку, вашого тіла, відношення до себе. Ви себе ціните, ви собою горді. Ви такі, хм, якщо я зробив це, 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 там почав харчуватися, почав читати, почав, то ви собою горді. Ви такі, ваша постановка тіла зміниться, ваша, ваша, ваш енергетичний план зміниться. Ви такі, хм, я можу досягати, якщо я тут зробив, значить я можу тут зробити. А якщо я зробив тут, я можу тут зробити. Угу, тут помінялося, я можу тут змінити. І такі, ага, життя міняється, життя міняється. І, і ви не захочете жити по-старому, не захочете. Я вам це кажу, не схочете. Тому крок за кроком, спочатку через не можу, а потім в кайф ви зміните своє життя. Стаємо краще разом.
Today is the day. Don't